Цей музичний дарунок буде звучати в адресу наших воїнів, які стоять під Курськом, і для всіх Збройних сил України, хлопців і дівчат. Гей, нивка, там, де росла сливка, там дівчина жито жала, гарна чорнобривка. Там дівчина жито жала, гарна до чорнобривка. Жала вона, жала, сіла спочивати, їхав козак з України, мусив шапку зняти. Їхав козак з України, мусив шапку зняти. Мусив шапку зняти, добрий день сказати. Вона стала, відказала, серденьком назвала. Вона стала, відказала, серденьком назвала. А вже тая слава по всім світі встала, що дівчина козаченька серденьком назвала, що дівчина козакові серденьком назвала. Ой, у полі нивка, там, де росла сливка, там дівчина жито жала. Івка, там дівчина жито жала, чорна, гарна чорнобривка. Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати руський корабль, іди геть. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і буде палати руський корабль, іди геть. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живе, хай живе славний полк Азов, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки.
Наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самосійна, ох, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька, самосійна, ох, як радісно мені. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька, самосійна, о, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька, самосійна, о, як радісно мені. На землі, повітрі і на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Рідні землі, українські зорі завжди будуть і спокін віків. Слава ЗСУ, слава Україні!